Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про мийку високого тиску Vitals Master A M сім п'ять сто дев'яносто п'ять W Digital Premium. Давай покажу, що там всередині. Два фільтри, пінник, зручний пістолет, насадки для пістолету, інструкція і голка для прочищування форсунок. Ну і власне сама мийка. На пістолеті реалізоване дистанційне бездротове керування режимами тиску струменя за допомогою винесених на руків'ї кнопок. Мийка оснащена колекторним електродвигуном потужністю дві тисячі чотириста ват. Від перевантаження і перегріву двигун захищає датчик температури. Висока продуктивність насоса сім і п'ять літрів за хвилину та значний тиск води на виході до ста дев'яноста п'яти бар. Насос є самовсмоктувальним. Це дає змогу використовувати для водопостачання мийки відкриті джерела. На всі частини, за винятком швидко зношуваних елементів, встановлена гарантія тридцять шість місяців. Тепер ви знаєте, якщо потрібна компактна та потужна мийка для дому або дачі, то мийка високого тиску від Vitals – чудовий варіант.